Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Зараз дуже важлива дискусія відбувається в Болгарії, і я сподіваюся, що ця дискусія в якийсь момент стане актуальною для України. Вони обговорюють, чи переходити їм на євро. В принципі, їм вже оголосили, що готові їх прийняти до єврозони, і Болгарія може перейти на євро вже на початку наступного року. До речі, останньою країною, яка приєдналась до єврозони, була Хорватія у двадцять третьому році. Після вступу Болгарії поза єврозоною залишиться лише шість країн Євросоюзу. Це Швеція, Польща, Чехія, Угорщина, Румунія і Данія. І, до речі, жодна з цих країн поки що не планує переходу на євро. Я хочу сказати вам, що це не випадково, тому що якщо ми подивимося на Болгарію, то там десь п'ятдесят на п'ятдесят суспільства розділилось, да? Половина людей за перехід на євро, практично половина проти. Ультраправі проти переходу на євро. Проросійські сили грають цю карту, вони там виводять людей на вулиці проти переходу на євро. І багато людей мислять спрощено, ага, проросійські сили, значить, і ультраправі виступають проти, значить, гарні чоботи треба брати. Да? Але тут не так працює, тут є економічна логіка, яку не треба ігнорувати. І я поділюся з вами в цьому відео кількома причинами, чому Болгарії та згодом і Україні не варто переходити на євро, тому що для цього є вагомі економічні причини. Чому? Перше. Втрата монетарного суверенітету. Перехід на євро означає, що країна більше не контролює власну валюту, власну валютну політику, да, бо, ну, власне, немає що контролювати. І Центральний банк країни не зможе регулювати облікову ставку для того, щоб стимулювати економіку, не зможе девальвувати валюту, тобто штучно знижувати, наприклад, курс валюти відносно сильних валют, таких як долари, євро, для того, щоб підтримувати своїх виробників-експортерів в кризу, або не зможе впливати на інфляцію через монетарні інструменти. І насправді оцей монетарний суверенітет – це дуже впливовий фактор економічного розвитку. І багато країн, таких як Китай, таких як Туреччина, вони цю карту грають дуже активно в своїх інтересах. Та? Вони, коли треба, девальвують свою валюту, тобто знецінюють її по відношенню до сильних валют, і таким чином підвищують привабливість товарів власного виробництва за кордоном, вони стають вигіднішими, більш конкурентноздатними, і це допомагає економічному розвитку. А Європейський Центробанк, звісно, що він встановлює єдину політику для всіх членів єврозони, і здебільшого він орієнтується аж ніяк не на оці нові країни, що приєднуються, да, він орієнтується на Німеччину, на Францію, ну такі великі країни. Але підводити всіх під загальний цей знаменник – це точно не в інтересах тих країн, які приєднуються останніми. Другий вагомий дуже фактор – це потенційна втрата конкурентоспроможності, я би сказав, високоймовірна втрата конкурентоспроможності, тому що слабша національна валюта, як це не парадоксально, але вона може бути великою перевагою для економіки, для виробництва, для експорту. Наприклад, українські чи болгарські товари, вони стають дешевшими на світових ринках і автоматично отримують таку додаткову преференцію. Це те, що багато років, якщо не десятиліть, робить Китай, особливо після вступу до Світової організації торгівлі на початку двохтисячних. Після переходу на євро втрачається можливість девальвації, це може зашкодити місцевим виробникам. Третій фактор – це різкий стрибок цін або так звана цінова конвергенція. Перехід на євро часто супроводжується підвищенням рівня цін, особливо в секторах обслуговування. Це б'є по споживачах з низькими доходами в першу чергу. Це створює соціальну напругу. І приклади цього ефекту, вони дуже добре помітні і в Хорватії, в Словаччині, в Литві, в інших країнах після переходу на євро. Тому це не міф, це не ілюзія, це реальність. І звісно, що цю реальність кожен намагається використовувати в своїх інтересах. Да? Тобто росіяни намагаються дестабілізувати ситуацію, розкачувати, і вони на цьому акцентують. Хоча те, що вони на цьому акцентують, не означає, що це є неправдою. І це дуже важливо собі віддавати в цьому звіт, що країна не випадково має певний обсяг суверенітету щодо своєї економічної політики, монетарної політики і інших видів політики, тому що це дозволяє їй реалізовувати власну економічну стратегію. Але звісно, що якщо немає економічної стратегії, якщо немає що реалізовувати, якщо ти хочеш просто як маленький човник причепитись до якогось великого лайнера і йти на, якби, на цих умовах, ну але звісно, що тобі може бути не так комфортно, як тому великому лайнеру, бо великі хвилі, які б'ються просто об нього, вони тебе можуть накрити з головою. Тому умови однакові, але не значить, що вони будуть відчуватись однаково. Та? Ну і звісно, що євро – це валюта з високими вимогами, тому що, щоб перейти на неї, країна має відповідати маастрихтським критеріям, це мати маленький дефіцит державного бюджету до трьох відсотків, борг до шістдесяти відсотків В В П. Ну, тобто ті ж Сполучені Штати Америки, <laughs> наприклад, не змогли би перейти на євро, да, тому що дефіцит держбюджету там за, за, за шість відсотків, да, держборг вищий суттєво за ці мірки. Ну і це не тільки їх стосується. Насправді, країні на певному етапі розвитку вигідно мати керований, але доволі високий дефіцит державного бюджету і навіть державного боргу, якщо ці кошти направляються не на проїдання, а на розвиток. А якраз потреба відповідати цим маастрихтським критеріям, вона змушує уряд затягувати паски, і часто це йде на шкоду І економічному зростанню, і соціальним витратам, а інколи навіть безпеці. Тому що якщо ми з вами подивимось, наприклад, тієї ж Німеччини, в якій діяло доволі довго так зване боргове гальмо, так це боргове гальмо, це стримування штучне розміру дефіциту державного бюджету, його обмеження, там, по-моєму, піввідсотка в них стояв такий обмежувач, це робило Німеччину слабшою економічно, і вони отримали кількарічну рецесію в Німеччині не останньою чергою через таку надто жорстку бюджетну, ну і монетарну політику. І це точно не гарний приклад для країни, що розвивається, якій треба натренуватись, розкачати свою економіку, да, підвищити свій статус у світовій табелі про ранги виробників. Тобто це точно задача різного типу. Коли ти вже зріла, успішна економіка, то просто йти за інерцією, да, тобто, ну, скажімо, зберігати стабільність – це один тип задачі. Тоді можна переходити там на євро і на що завгодно. Якщо тобі потрібен спочатку, ну, допінг своєрідний, да, тобі потрібна така форсаж, тобі потрібен, тобі потрібно тренування, посилений розвиток, швидкість, та, то ти не зможеш цього робити, тому що там єдині правила, ти зв'язаний будеш по руках і ногах. Якщо говорити про Болгарію, Болгарія, до речі, має фіксований курс національної валюти леву до євро з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це забезпечує їм макроекономічну стабільність без формального входу в єврозону. Але перехід на євро, ну, що він їм дасть? Да? Додаткових вигід він їм не дасть. Да? Натомість він забере у них можливість власного управління кризами. І маємо таку колосальну політичну розтяжку, яку ми сьогодні спостерігаємо в Болгарії, а колись, дасть Бог, будемо спостерігати і в Україні, да? Коли Україна буде в Євросоюзі, тому що це є передумовою, звісно. Так от розтяжка в тому, що половина країни за, половина країни проти, і ті, хто проти, економічні аргументи їх правильні, але політично цю карту грають вороги Євросоюзу і, ну, росіяни, які намагаються дестабілізувати ситуацію. Тому от в цій розтяжці прийняти правильне рішення, та, тобто надзвичайно складна політична задача. Ну, щодо нашої країни, то, безумовно, нам в перспективі потрібно не стільки переходити на євро, скільки максимально прокачувати свою економіку, робити економічний апгрейд і міняти модель економічного розвитку від сировинної колонії, від такого ресурсного центру, годівниці, житниці Європи до країни-виробника, інноватора, постачальника інноваційних рішень, продуктів, послуг по всьому світу. От я думаю, в цьому майбутнє України, і перехід на євро цьому не буде насправді сильно сприяти, тому що значною мірою наші ринки, вони знаходяться в тих країнах, які там традиційно розраховуються іншими валютами, доларом, зокрема, да, тому що, ну, скажімо, шістдесят відсотків розрахунків в світі відбуваються доларом, да, тобто це ключова валюта золотовалютних резервів сьогодні, дев'яносто відсотків форекс-операцій в доларі. Да? Тобто має сенс ставати сильним виробником товарів з доданою вартістю, послуг з доданою вартістю високою, так? Експортувати їх по всьому світу, заробляти валюту і керувати власною валютою, встановлювати власний режим монетарної політики, який буде допомагати країні розвиватися економічно і підніматись цими щабелями в економічному розвитку. Тому що якщо ми подивимось навіть на ту ж Болгарію, яка вже давно в Євросоюзі і, і в принципі, прив'язувала свою валюту до євро, да, тобто не переходила, але прив'язувала, то подивіться, вони залишаються бідними, у них економіка їх, там В В П на душу населення не перевищує десь дві третини від європейського рівня середнього. Да? Але коли ми з вами подивимось на Польщу, яка на євро не переходила, то у них стрімке економічне зростання, вони наздоганяють Євросоюз в середньому, і я переконаний, вони випередять показник Євросоюзу в середньому, тому що Польща – це економічний тигр, дуже розумний, який грає не за стандартними уніфікованими правилами, спрощеними, вони не слухають цих міфів і казок, які нав'язують ззовні. От вони дуже розумні, вони, наприклад, зрозуміли, що треба повертати кредит Міжнародному валютному фонду, більше ніколи їх не брати. Вони це зробили. А знаєте, хто ще це зробив? Туреччина, Південна Корея. Дуже розумні країни. А бідним країнам і, знаєте, таким не дуже розумним нав'язують інше. Да? Ви співпрацюєте з ем ве еф, ви переходьте на євро, ви концентруєтесь на макрофінансовій стабілізації, а індустріальна політика, а економічна стратегія власна, да? А реіндустріалізація – це не для вас, ні-ні. Це колись робили погані хлопці, давно і неправда, і якщо комусь і треба, то не вам, а якщо і вам, то не зараз. Такими міфами нас з вами годують. І перехід на євро, він насправді може бути символом такої політичної інтеграції, але для економік, що розвиваються, це більше втрати, ніж вигоди, принаймні до моменту, коли вони не стануть значно сильнішими структурно. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Не забудьте підписатись на мій канал і прокоментувати, що ви думаєте, чи варто країні переходити на євро, коли їй кажуть, ми готові вас прийняти. Дякую, до зустрічі.